Так, знову всім доброго дня. У нас проведення другого засідання бюджетної комісії у зв'язку з технічними причинами. І порядок денний у нас всього вісім питань. <clears throat> Всі вісім питань стосуються бюджету на двадцять шостий рік. Тому розглянемо в загальному кожну установу і будемо голосувати. Згідно дохідної частини у нас на двадцять шостий рік проект бюджету складає сто тридцять два мільйони двісті шістдесят п'ять тисяч сімсот дванадцять гривень. І для збалансування доходів з видатками ми пройдемося по видатковій частині по кожному закладу, за який будемо голосувати. І Ворохтянський ліцей у нас найбільший заклад, який має потребу на чотирнадцять мільйонів шістсот сімдесят чотири тисячі, з яких два мільйони п'ятсот – це є бюджет розвитку. Як вам така пропозиція насчет таких коштів для Ворохтянського ліцею? Голосуємо?
А зарплата там е, учителів включена?
Ні, зарплата вчителів буде окремо.
Окремо.
Окремо, так. Хто за? Проти? Так, всі одноголосно, рішення прийнято. Наступний заклад у нас є Татарівська гімназія, це теж без освітньої субвенції. Освітня субвенція, ми маємо право її враховувати тоді, коли вже буде проект бюджету. І тоді ми будемо мати загальну.
Аж тоді ми зрозуміло.
Аж тоді ми загальну суму будемо мати і будемо її враховувати у нашому бюджеті. три мільйона, так, чекайте, загальна сума дев'ять мільйонів вісімсот двадцять два, з яких так само два мільйона п'ятсот бюджет розвитку. Хто за? Проти? Рішення прийнято одноголосно. Лісова казка. Загальна сума чотирнадцять мільйонів чотириста десять п'ятсот, з яких бюджет розвитку один мільйон гривень. Так, хто за таке рішення? Так, проти, рішення прийнято. Ліщинка. Загальна сума вісім мільйонів п'ятсот тридцять чотири тисячі дванадцять гривень, з яких бюджет розвитку так само, як і лісова казка, один мільйон гривень. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. <clears throat> Бібліотеки. Загальна сума сімсот дев'яносто вісім тисяч. Хто за таке рішення? Рішення прийнято одноголосно. Будинки культури. Сума п'ять мільйонів вісімсот сорок три тисячі, з яких бюджет розвитку складає мільйон двісті на два будинки культури Татарію Ворохта. Хто за таке рішення? Рішення прийнято одноголосно. Логопед шістсот вісімдесят чотири тисячі, доходить і оплата праці, і всі придбання. Хто за таке рішення? Рішення прийнято. Олімп два мільйона сімсот сімдесят шість тисяч гривень. Так, хто за?
Рішення прийнято одноголосно. Далі у нас що є? Святкування, може так скажу, зо три хоча б ці маленькі, зо два. Святкування двісті тисяч і інклюзія, а інклюзії немає, бо то буде у нас з держави. Святкування двісті і апарат освіти два мільйони сімсот шістдесят п'ять тисяч. Хто за?
Ну там є в спецфонду щось є.
Ріш- Рішення прийнято. І сімдесят тисяч бюджет розвитку для придбання принтера.
сімдесят тисяч має бути.
Апарат селищної ради. Ну, тут входять у нас е, усі допомоги військовим, то загальна сума двадцять п'ять мільйонів нуль тридцять тисяч. Може сказати заробітну плату окремо?
Ну, напевно.
Та ми вже проговорили.
Оплата праці десять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят, нарахування на оплату праці два мільйона чотириста десять, шість тисяч на допомоги військовим і всі інші допомоги,
Чи як ви кажете?
шість мільйонів.
шість мільйонів. Ну і шістсот тисяч на придбання для ЗСУ, для підтримки зе ес у. Так, хто за таке рішення? Рішення прийнято одноголосно. Фінансовий відділ, загальна сума у нас чотири мільйона триста тридцять, де уходять і всі субвенції, які потрібні іншим місцевим бюджетам. І селище комунальне шістнадцять мільйонів нуль шістдесят, з яких бюджет розвитку два мільйона п'ятсот, це на розвиток автомобільних доріг. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. І загальна сума видатків у нас е, така сама, як і дохідна частина, сто двадцять три, сто тридцять два мільйона двісті шістдесят п'ять тисяч двісті сімнадцять.
сто тридцять два.
З яких бюджет розвитку десь приблизно дванадцять, напевно, мільйонів, так? Складається, можна сказати, десять відсотків бюджет розвитку.
То й добре, то непогано.
Ну, це, це непогано. В нинішніх умовах це не.
Непогано, непогано.
Тепер що, ми в загальному за всі вісім питань, які ми проговорили в порядку денного, голосуємо, так?
Так.
Так, в цілому.
Так. В цілому.
Так, в цілому голосуємо.
Ну, хто за, щоб за всі вісім?
В цілому.
Так, всім одноголосно і бюджетна комісія, кажіть, як це.
Дякуємо за роботу.
Та, дякую за роботу і закриваємо.
Миру всім і ми, миру всім
Так, якщо.
Закриваємо бюджет.
і тихої ночі.
Так, якщо все так збудулося, ну, збудеться як заплановано, то буде дуже добре.
Так.
То дуже буде гарно, так.
Та не запланована і не біда.
Ну, якщо так все буде.
Проговорено, чесно розділено.
Надіємося, що буде все добре.
А мені весь час?
Дякую.
Все, та можна.
Засідання.